Здалося, що студія Дрімів почала відроджуватись, і тут дві тисячі двадцять третій рік і Рубі Гілмор, Тінейджер Кракен. Мультфільм, який так сподобався особисто мені і так не сподобався всьому світу, що із сімдесяти мільйонів вкладених доларів в прокаті повернув лише сорок шість і одну десяту. Якщо не брати до уваги того комп'ютерного недоспіріта, що сорок два мільйони приніс, то це найбільший збиток студії. Та він і так найбільший збиток, бо в Спіріта вклали всього тридцять мільйонів, тобто він навіть прибутковим був. Тож чому особисто мені мультфільм сподобався, а всьому світу ні? Спробуємо розібратися. Єнот Animation з вами. І в безспойлерній оцінці я цілих дев'яносто п'ять зі ста балів поставив цьому мульту. Так він мене захопив. Тут біда, навіть в моїй родині він більш за все тільки мені сподобався. Як цвіркун на плечі Джека Хорнера, що вийшов в той самий рік, коли Дісней зробив свою екранізацію живої дії Пінокіо, Рубі Гілмор, тінейджерка Кракен, виходила в кінотеатри одночасно з діснеївською екранізацією «Русалоньки». І тут теж є руда русалонька, і коли я йшов в кіно, я сподівався на весь цей стьоб Діснея, що притаманний студії Дрімів. Тоді я ще не лазив всередину закулісної історії, не знав, що Джефрі Катценберг вже покинув студію, і тоді мені здавалося це таким природним. Та думаю, що в Америці в усі ці закулісні скандали люди були більш занурені завдяки нескінченним шоу і на телебаченні, і на Ютубі, що розповідають такі детальки. Відверто, якщо з котом у чоботях це прокатило, бо це франшиза Шрек, вони це і розпочали, і в рамках їх всесвіту це органічно, то у Кракена не вийшло. Хоч Челсі, дрімвоксовський аналог Аріелли, вчиняє в мульті саме так, як зробила відьма Урсула. Тобто Рубі рятує хлопця, а вона забирає цю заслугу собі і ще отримує визнання всієї школи, а потім виявляється лиходійкою. Таке собі переосмислення Аріелли, і відверто, був би Джефрі у руля, можливо б це спрацювало набагато краще. Але порівнювали Рубі Гілмор не стільки з Русалонькою, скільки з мультами Лука і Червонію, бо це родина морських чудовиськ, що живуть на суші, маскуючись під людей. Ще у дві тисячі шістнадцятому році сценаристи Брайан Сі Браун і Еліот Ді Гузеппі розповіли історію про сімейство морських чудовиськ, що живуть на суші на відноті, Крісу Кузерсу. Чи Кузерсу, я не знаю, як треба наголос ставити, керівнику розробки DreamWorks Animations. Ну так, помінялося начальство, нові обличчя, треба звикати. Сценарій був з назвою «Знайомтеся з Гілманами» і базувався на їхніх спогадах про дитинство в Ов'єдо, штат Флоріда. Ну скажіть, правда ж схоже все це вайбом на того самого Луку? А також базувався на досвіді Брауна як кубинського американця у першому поколінні. Сім'я Гілманів частково базується на його реальній родині. Три роки по тому Келлі Куні Сілелла стала продюсером, а раніше вона працювала координатором сюжету над Шреком два, а за думкою більшості це найкращий мультфільм студії Дрімів, і була продюсером короткометражки Білбі. Дуже дивна кар'єра в Дрімах, так? Режисером назначили Пола Тобіта, а за розкадровку взялася Фарін Перл, і в дві тисячі двадцятому понеслася розробка, але режисер чомусь відвалився. Тоді продюсерка зв'язалася з Кірком Деміко і зробила його режисером. А от Перл стала співрежисеркою, і це її повнометражний дебют. А ще творці тримали зв'язок з власними доньками, наприклад, Емілі Аустін, що створювала моделювання локацій, розповідає, як надихалася кімнатою власної доньки, щоб створити наброски для кімнати Рубі. Та й продюсерка своїй доньці показувала кожен момент фільму, а донька коментувала, як би вона відреагувала в тій чи іншій ситуації. І, відверто кажучи, мені набагато більше подобається цей мульт, ніж Червонію. А порівнювати тут є що. І там, і там дівчинка, що вчиться на відмінно. Мама з гіперопікою, яка фактично у сім'ї має більш вагомий голос. Донька, яка мріє кудись потрапити і робить про це презентацію. Друзі доньки, які вмовляють її ослухатися поради батьків. Те, що дівчинка взагалі не в курсі, що перетвориться на якогось здорового монстра, буде ображатися на маму за те, що вона їй раніше не казала. Все це один в один повторюється, як і в мультфільмі «Червонію». Але я просто кайфую від того, наскільки адекватно тут поводиться дівчинка. Так, від неї мама щось приховує, її це обурює, і вона хоче дізнатися, що саме. Так, вона тікає з дому в океан, де зустрічає бабцю, яка є королевою. Але у дівчинки є мізки, і вона розуміє, що матуся її все ж таки любить. І хоч вона досі ображається, вона повертається і не знущається над матінкою, на відмінно від Мей, яка свою власну вирішила вбити. До речі, ще одна схожість мультів. У «Червонію» події відбувалися в Канаді, а тут мульт таку тупість, як морських жителів, що всі помічають, виправдовує тим, що а ми з Канади. <laughs> І це настільки дурне, але смішне виправдання, бо ми справді дуже часто сприймаємо людей з іншої країни майже як іншопланетян. І ще це нагадує мені логіку мульта «Поганці». Типу, ми навмисно зробили якусь фігню, після якої ви до логіки взагалі не зможете причепитися. До речі, багато хто чіплявся до того, що Гілмани пішли з океану, щоб сховати Рубі від мами, але при цьому кудись... Глядачу, ти прийшов подивитися мій ролик. Та це, напевно, не має сенсу, бо мій канал вмирає.
Я врятую його вподобайкою.
Дякую, та це не допоможе. Вже майже два місяці, як жодне відео не збирає навіть тисячі вподобайок.
Є?
Кожен новий ролик збирає менше попереднього.
Чувак, тоді я врятую тебе коментарем більше дев'яти слів. Зараз як розганюсь і напишу.
Проб'єм стіну алгоритмів Ютубу.
Я такий вдячний тобі за підтримку, але все це не має сенсу.
Не розкисай.
Я просто реально дивлюся на речі і бачу, що все не має сенсу.
А Buy Me a Coffee, що як підтримати тебе на Buy Me a Coffee?
Кава ж бадьорить, треба купити тобі каву. Тільки на цьому і тримаюся. І ця підтримка в моєму серці. Але вподобайка все одно не завадить, як і коментар. Тому я тицну. Твоя впевненість надає мені сил. Піду пораджу друзям. Хай теж побачать твої ролики. Гілмани пішли з океану, щоб сховати Рубі від мами, але при цьому кудись далеко не поїхали, на березі залишились. Та в мульті про це мама каже як про умову їх існування, бо їм потрібне місто на березі моря, щоб була вологість, інакше вони загинуть.
Саме тому вона й не мала потрапити в океан.
А чого живете біля нього?
Треба бути вогкими.
О, вогкими.
До речі, місто тут дуже круте, воно таке все портове, і навіть ось ця школа, яка цілком і повністю зроблена з морських контейнерів, створює якийсь особливий, реально морський настрій. Звісно, Рубі теж косячить, бо вона з якогось дива починає дружити з Челсі, тією самою русалкою. Вона знає, що між їх видом і кракенами була війна на знищення. Вона бачила, як Челсі забрала її заслугу і приписала собі врятування хлопця, але дружить з нею і думає, що все буде круто. Хоче віддати наймогутнішу зброю дівчинці, маму якої типу вбила її мама. Це все може здаватися мега тупим, але насправді підліток, що вимушена приховувати, ким вона є насправді, нарешті знаходить людину, що її просто сприймає такою, як є. Я вірю в те, що вона так легко могла піддатися маніпуляціям Челсі. А ще мені дуже імпонує думка, що як би ми не хотіли миру і порозуміння, ми завжди маємо пам'ятати уроки історії і дуже обережно ставитися до всіх, з ким ми намагаємося будувати стосунки. Цей мультфільм виграє в мене навіть в тому питанні, що Рубі двічі перепрошує у своїх друзів.
Вибачте, що не сказала всього раніше. І вибачте, що вас прокинула.
Мей з мульта Червонію не спромоглася цього зробити.
Ти зрадила нашу дружбу.
Я знаю, і мені шкода. Я все життя божевільно залежна від маминої думки про мене. Я злякалась її незадоволення.
Вона почала розповідати про свої страхи, про свої відчуття. Вона знов ставила себе на перше місце. Вона навіть не сказала слово «вибачте». При цьому Рубі не заподіяла ніякої шкоди своїм друзям. Вона просто обділила їх увагою, ніби зрадила, бо почала спілкуватися більше з іншою дівчиною. Мей при цьому ж вчинила злочин і спихнула провину на цей злочин на своїх друзів. Відчуваєте різницю? А помірилися там дівчата тому, що вони фанатки Фортауну.
Фортаун навіки.
Добре, не буду підгорати вкотре. Якщо хочете подивитись, як в мене палало, зайдіть окремо на це відео і перегляньте. Для мене дійсно цей мультфільм виграє на порівнянні, а для всього світу якраз таки на порівнянні він і програв, бо вони побачили настільки вторинний продукт з тією самою русаленькою, Лукою і Червонію, що не оцінили посил мультфільму, і тому він став таким крахом Дрімів. Звісно, тут ще така доволі спорна анімація. Вона дуже оригінальна. Якби цей мульт зайшов, стала би топчиком. А оскільки не зайшов, то залишається дивуватися, чому обрали саме такий стиль. Хоч мені дівча Кракен дуже подобається, ви бачили, як вона трубчасто виглядає. Повірте, технологічно над її анімацією теж запарилися, бо це була вже не кісткова анімація, де можуть рухатись суглоби, а тут доводилося анімувати купу частинок цієї тінейджерки. А скільки вони вклали в зачіску лиходійки Нерісі, це та сама Челсі, просто вона брехала, що вона Челсі, вона Нерісі. Бо тут вам і освітлення, і немов би жива вода. Ех, як би захопливо можна було про все це розповідати, якби мультик зайшов і ви всі поділяли мою любов до нього. Ну а так він не заслужив ніяких нагород, критичних схвалень і став чи не найбільшою фінансовою бомбою.
Від яких не оговтуються.
Он вам, як приклад, мультфільм, який зібрав всього на три мільйони більше, а вклали в нього на сорок мільйонів більше, як думаєте, мав продовження? Звісно ж мав, бо це тролі. І я нагадаю вам дуже важливий мерч. Тому у дві тисячі двадцять третьому ми побачили мультфільм «Банда в зборі», про який поговоримо якось наступного разу, якщо я знайду для всього цього сили, бо чомусь всі мої ролики стали набирати якомога менше переглядів, і Ютуб мені ніби волає в ухо:
Єноте, вали нафіг звідси!
тобі тут нема чого робити. Останні десять відео не зібрали навіть тисячі ваших вподобайок, а мені фактично залишилось розповісти вам про третіх тролів, трошечки перезаписати для спонсорів на Ютубі ролик по четвертій панді, знов таки для спонсорів на BuyMeACoffee зробити відео про мультфільм «Оріон і Темряк». Також там на BuyMeACoffee додати кілька слів про мегамозок проти синдикату загибелі. І знов таки на BuyMeACoffee розповісти трошечки про мультфільм «Дикий робот», що має вийти сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож на моєму каналі може бути дуже довга перерва, бо все це потім треба зібрати в одне єдине дуже довге відео і видати вам всі мультфільми студії Дрімвокс за тридцять років. Всього їх буде цілих п'ятдесят. Якщо вважаєте, що ця моя робота заслуговує вашої підтримки, то обов'язково зробіть це. Вподобайки, коментарі і розповсюдження відео. Це вже те, за що я вам дуже і дуже вдячний. І, звісно ж, можете підтримати творця на BuyMeACoffee, як роблять ці чудові люди.
Але в першу чергу фінансово. Нам потрібно підтримувати Збройні Сили України, щоб прилітало по дрону у кожну свинособачу пику. Це програма від фонду Стерненка, якій я раджу в описі кожного відео. Дякую вам всім за увагу. На все добре! Мені тут навіть конфлікт мами Рубі з бабусею Рубі набагато більше подобається, бо в Червонію вона подряпала матір за те, що хотіла собі тюхтія чоловіка. А тут донька пішла від мами для того, щоб не робити з власної дитини солдата, щоб відвести її від боїв, небезпеки і подарувати їй мирне життя.